Вітаю, мої найрозумніші малята! Рада бачити вас на нашому занятті з математики. Сьогодні ми з вами дізнаємося, як можна вимірювати довжину різних предметів. Уявляєте, колись дуже давно люди вимірювали довжину предметів, використовуючи різні частини тіла – руки, лікоть, пальці, долоні. А як ви вважаєте, чи були точні такі вимірювання? А вже ж ні. Люди зрозуміли, що у кожного з них різна довжина руки, довжина долоні, і тому для вимірювання люди придумали лінійку. А що таке лінійка і як нею користуватися, ми з вами сьогодні навчимося. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. То що ж таке лінійка? Це найпростіший прилад для вимірювання довжини предметів. Давайте розглянемо її уважно. На однаковій відстані на лінійці є позначення цифри. Відстань між двома цифрами називається сантиметр. Кінець кожного сантиметра на лінійці позначений рисками, біля якої стоїть цифра. За допомогою лінійки ми можемо визначити, виміряти довжину будь-якого предмета. Головне правильно дивитись на цифри, які показують на довжину. Давайте роздивимось приклад з олівцями. Діти, подивіться уважно, олівці розташовані так, що їх початок знаходиться на одному рівні. А чим відрізняються олівці між собою? Так, правильно, кольором та довжиною. Скажіть, будь ласка, який олівчик найкоротший? Правильно, зелений. А яка його довжина? Три сантиметри. Його кінчик закінчується на цифрі три. А яка довжина жовтого олівчика? Спробуйте виміряти самостійно. Для зручності поставте відео на паузу.
Так, правильно, п'ять сантиметрів. Діти, подивіться, наш котик Мурчик бавився з олівчиками та їх порозкидав. Тепер ми не можемо сказати, який олівчик довший, а який коротший. То що ж ми будемо робити? Так, у цьому випадку ми будемо використовувати лінійку. Всі вимірювання предметів. Ми будемо починати від цифри нуль. Тож давайте разом повторимо, як правильно вимірювати олівець. Прикладаємо лінійку так, щоб початок предмета був на позначці нуль. Потім дивимось, де закінчується предмет. І так, ми бачимо, що наш олівчик, його кінчик закінчується на цифрі шість. Тож довжина олівця шість сантиметрів. Записується це як шість сантиметрів і крапочку в кінці ставити не треба. Молодці, дітки! Сподіваюсь, тепер ви знаєте і вмієте вимірювати довжину будь-якого предмета. Подивіться та скажіть, що це? Лінії чи відрізки? Так, правильно, це відрізки, бо вони мають початок та кінець. Роздивіться, будь ласка, довжини цих відрізків. Вона однакова чи різна? Звичайно, різна. Давайте виміряємо довжину за допомогою лінійки. Що ми можемо сказати про жовтий відрізок? Скільки він сантиметрів? П'ять. Молодці. А фіолетовий? Три сантиметри. Червоний? Сім сантиметрів. Скажіть, будь ласка, чи зможете ви самостійно назвати довжину цих предметів? Для зручності постав відео на паузу.
Виміряй лінійкою довжину цих відрізків та назви довжину кожного відрізка. Для зручності постав відео на паузу. Ну що ж, дітки, наше заняття підбігає кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво і пізнавально. Вдома пропоную намалювати відбиток своєї стопи або долоньки. За допомогою лінійки виміряти їх довжину. Пропоную пограти вам в цю гру разом з батьками. Свої малюнки відсилайте мені в повідомлення. До нових зустрічей!